До нас доєднується перший гість в етері. Це Віталій П'ясецький, на позивний «Стохід», головний сержант дев'яносто третьої окремої механізованої бригади «Холодний Яр». Слава Україні, пане Віталію, вітаємо.
Вітання, пане Віталію.
Героям слава! Доброго ранку.
Пане Віталію, яка зараз ситуація в зоні відповідальності вашої бригади? Яка зараз динаміка на тому відтинку фронту, де працюєте ви?
Динаміка фронту така, що ворог постійно проводить такі мінімальні штурмові дії, як би можна сказати, невеликими групами. Ну, але кількість цих груп збільшилася, і кількість особового складу, який залучається в такій одній групі, теж збільшилася, оскільки, за інформацією нашої розвідки, саме в смугу відповідальності нашої бригади зайшли підрозділи Російської Федерації, це морська піхота, одна із бригад, яка відзначилася з воєнними злочинами. От, коли була ця інформація, що заходять цей підрозділ до нас, ми очікували більш масованих штурмів з залученням великої кількості бронетехніки, але е, ворога, за теж, знову ж таки, за даними розвідки, є певні проблеми з П М М, ну, паливними мастильними матеріалами, і е, бронетехніку вони не залучають. Тобто е, кількість особово піхотних груп збільшилася. Тобто, якщо раніше там стрілецькі полки, які стояли в смузі відповідальності бригади, це зазвичай це було там два-три військовослужбовця, вони відправляли там протягом кількох днів, вони йшли. От, то зараз таких груп може бути кілька на протязі дня, і не дивлячись на втрати, на те, що вони їх виявляють, по них наноситься вогневе ураження, а ворог їх все одно відправляє. Тому е, значних штурмів немає. От, але ворог намагається десь інфільтруватися через бойові порядки, накопичитися і вже потім проводити, виконувати ті задачі і спробувати вийти на ті рубежі, які, за даними розвідки, знову ж таки, ми знаємо, які в них стоять задачі.
Пане Віталію, а от саме про ці задачі чи можемо поговорити далі? От те, що вони зараз накопичують свій особовий склад, залучають, наскільки ми зрозуміли з ваших слів, елітні підрозділи, зокрема з морської піхоти. Про що це може свідчити, яку мету можуть зараз переслідувати вороги найближчим часом?
Ну, яка мета? Їм треба вийти на, скажімо, оперативний простір, на глибину, ну, я не буду казати населені пункти, але на глибину близько десяти кілометрів, для того, щоб зробити, знову ж таки, з нашого боку, з південного боку, такі кліщі навколо Краматорської, це і Костянтинівської, Слов'янської агломерації. Ну, тому, ну, ці плани, вони, в принципі, скажімо, тут не треба бути якимось кваліфікованим там розвідником для того, щоб це зрозуміти, що вони намагаються перерізати, в тому числі логістичні шляхи, і утруднити оборону цих міст, тому що в лоб штурмувати їх буде для них проблематично.
Пане Віталію, ми напередодні в нашому ефірі говорили детально про ситуацію на Куп'янському напрямку, і там якраз така особливість, що дуже часто фіксують появу ворожих Д Р Г, зокрема, які заходять також в тили Сил оборони України. А яка ситуація, зокрема, на тому відтинку фронту, де зараз ви працюєте, чи також трапляються Д Р Г?
Ну, Д Р Г вони заходили це близько півтора місяця тому. Це тоді, коли був такий в них значний, можна сказати, успіх, і який, знову ж таки, до ліквідації якого залучалася наша бригада. Це між Костянтинівкою і Добро... Ой, між Краматорськом і Добропіллям. Вони вклинилися. От. Наразі появи, ну, якоїсь диверсійно-розвідувальної групи ворога ми не фіксуємо, хоча буквально кілька днів тому в самій Дружківці була, був виявлений, скажімо, ворожий піхотинець, який був переодягнений в нашу форму. Притом форма була, те, що він там розповідав, по, що він десь знайшов її на смітнику, вона не виглядала так, як вона зі смітника. От, чистенька, поглажена, українського зразка форма. От, єдине, що його, ну, на що звернули увагу правоохоронці, це те, що в нього був ремінь з російською пряжкою, ну, скажімо так. І, але він заявляє, що він просто дезертир, але в цьому вірити як би, якби не сильно варто. Тому заходи безпеки всі дотримуються, тобто військовослужбовці в будь-який час пори пересуваються зі зброєю, тому що може бути, що в місто можуть десь інфільтруватися якісь ворожі диверсійно-розвідувальні групи. Це виключати не можна.
Пане Віталію, чи володієте відомостями, як зараз, наприклад, ситуація і на Добропільському напрямку безпосередньо впливає і на Костянтинівку, в цілому от про ось цей радіус, ну, зокрема, в зоні вашої відповідальності? Що про це відомо?
Ну, про це ми можемо сказати, я можу судити з того, що ворог, коли мав цей успіх, от, все-таки остаточно цей вклин ліквідувати не вдалося. Тобто там є ворог, який знаходиться десь в оточенні, якому перерізали логістику, але тим не менше це погіршило логістику десь теж для нас, тому що ворог став все глибше і глибше завдавати удари саме дронами. Тобто є проблеми на, на трасі Слов'янськ, Ізюм, Харків, є проблеми вже на трасі, яка йде з Краматорська в сторону Дружківки, ой, не Дружківки, Дніпра. От, вони є ще поки що епізодичними, ці удари, але, ну, скажімо, позитивної динаміки поки що не прослідковується. Добре, що хоч дороги зараз затягують вже сіткою, бо це було б взагалі доволі складно.
Пане
Тому ситуація все одно складна.
Пане Віталію, якщо, звісно, можете розповісти дещо про ситуацію у самій Костянтинівці, що відомо вам, яка ситуація щодо щільності тих обстрілів, які росіяни по самому місту завдають, до якого типу озброєння зараз частіше вони вдаються, аби, власне, тероризувати мирне населення, яке продовжує залишатися ще у самому місті?
Ситуація в Костянтинівці вкрай складна. Ворог не гребує ніякими засобами для того, щоб нанести ураження, в тому числі по мирних мешканцях. Це вся номенклатура практично артилерійського озброєння, ер ес зе ве, це авіаційні керовані бомби. Ну, ракет за крайній час вроді не фіксувалося. Ну, от, ну, в принципі, їм, їм туди і не треба ракети запускати. Ну, там достають ефективно каби і працюють при тому від двохсот п'ятдесяти до кількох тонних, ну, скажімо, калібрів бойової, бойового навантаження. Тому ситуація дуже складна, мешканці ще залишаються, світла нема, води нема, от, люди живуть по підвалах, ну, ситуація дуже складна, дуже. І люди гинуть, ну, буквально вчора, за, якщо я не помиляюся, чотири цивільних загинуло під, під час ударів. Ну, і по Дружківці сьогодні прилетіло вночі, це щастя, що не попало в будинок житловий, а розірвалося поряд. Тобто знищують, методично знищують міста, методично вбивають мирних мешканців, ну, таке, на жаль.
Пане, пане Віталію, ви трошки про це вже озвучували, але от саме про випадки, ну, хитрощі, можна так це назвати, росіян, коли вони перевдягаються під виглядом саме нібито місцевого цивільного населення, яку це може становити загрозу для наших військових? Як часто ви на такі випадки натрапляєте?
Ну, я не можу сказати, що ми не часто на такі випадки натрапляємо, але епізодично вони, ворог намагається провести такі дії. Ну, я навіть пригадую по тому моменту, коли от вони зробили цей прорив в сторону Добропілля, тоді дуже багато поширювалося через засоби масової інформації якихось таких панічних настроїв, що ворог вже в Дружківці, під Дружківкою. Відповідно, це впливає на мирних мешканців, впливає це і на особовий склад, який, можливо, десь боїться виконувати певні поставлені задачі навіть в тиловій зоні, тому що не впевнений в тому, що ворога там немає, і він там, поїхав, поїхавши по якійсь логістичній задачі, не попаде в якусь засідку, полон е, чи не загине. Тому ворог, ну, це є тактика диверсійно-розвідувальних груп. Вони на це і спрямовані. Вони не скільки, е, у них задача стоїть не скільки нанести якесь максимальне вогневе десь там ураження е, е, противнику, скільки посіяти паніку, дезорганізувати управління. І такі це ми будемо, е, чим більше буде ускладнюватися ситуація на лінії бойового зіткнення, таких фактів ми будемо в тилу бачити більше, ближньому тилу маю на увазі.
Пане Віталій, ви зазначили, що якраз ворог накопичує і живу силу, і, і знову ж таки озброєння різне використовує багато. В, у зв'язку з тим розуміємо, що і ем, відповіді задавати маємо належним чином, для того також потрібно нам, е, я так розумію, і, і достатньо і озброєння, і людей. Щодо головних потреб бригади зараз, зокрема, які стосуються і рекрутингу, і тих спеціалістів, які потрібно зараз найбільше для того, щоб ефективно знищувати ворога.
Маємо менше хвилинки часу.
Дрони, люди – це все, що на даний момент потрібно. З артилерією зараз покращилася ситуація, артилерія працює постійно, от, не знаю, з наших заводів, з заводів партнерів, але артилерійські боєприпаси постачаються і ворог знищується. Але дронів, як завжди, є е, недостатньо, і людей є недостатньо. І при тому таких кваліфікованих професій. Ми вже не говоримо там про піхоту, ми вже там своїми якимись силами вивозимо цю піхотну компоненту. От. А от е, саме таких професій десь інженерів, дронів, пілотів, для ремонту дронів, для управління дронів, ну, от цих людей не вистачає. Їх постійно потрібно пересівати, вишукувати десь по підрозділах забезпечення. І тому долучайтеся до Збройних сил, зокрема до дев'яносто третьої бригади. Будете пілотом, будете ремонтником, піхоту не пошлемо. Головне бути ефективним і хотіти вчитися і працювати, і знищувати ворога.
Пане Віталію, ми вам дякуємо дуже за несення служби.
Дякуємо.
Бережіть себе і побратимів, і посестер. Віталій П'ясецький на позивний «Стохід», був із нами. Це головний сержант дев'яносто третьої окремої механізованої бригади «Холодний Яр».